Дорогі друзі, 29 грудня церква згадує святого Томаса Бекета, покровителя незрячих. Народився Тома 1118 року в Лондоні в заможній сім'ї, яка надала йому добре виховання. Початкову освіту отримав у Мертонському монастирі регулярних каноніків, вивчав канонічне і цивільне право в Парижі, Болонії, в Осері. Повернувшись в Лондон, деякий час допомагав батькові, а згодом виїхав до Кентербері, де 1154 року став архідияконом при архієпископі Теобальді. Завдяки дипломатичному хисту Томас став довіреною особою архієпископа, зокрема, не раз від його імені бував в Римі. 1155 року отримав звання канцлера короля Генріха II, яке надавало йому високого статусу і пошани в найвищих суспільних колах. Попри духовний сан, Томас віддався світським справам, був завжди на боці короля і полюбляв влаштовувати бенкети для найповажніших людей Англії. Після смерті Теобальда 1162 року король наполіг, аби капітул вибрав архієпископом саме Томаса Бекета. З допомогою своєї людини король хотів підпорядкувати собі англійську церкву. Однак Томас, отримавши всі необхідні свячення, радикально змінив життя, полишив посаду канцлера, цілковито віддався церковному служінню, провадив аскетичне і молитовне життя, під вбогим вбранням носив волосяницю і бичував себе, допомагав бідним. Він захищав незалежність церкви від світської влади, через що поглиблювався конфлікт з королем. 1164 року Генріх II видав кларедонські постанови, за якими духовенство мало присягати на вірність королю, підлягати під світський суд і в багатьох інших аспектах підпорядковуватися світській владі. Томас відмовився підписати їх і мусив тікати до Франції. 1170 року повернувся до Англії, де його й вбили прибічники короля в храмі під час вечірньої, вдаривши мечем в голову. Канонізований 1173 року. Зображають святого в єпископському вбранні, інколи під час мучеництва. Атрибути – це меч, пальмова гілка, модель храму, хрест, пасторал. Покровитель Англії, незрячих, духовенства. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.